Переважна більшість депутатів Європарламенту підтримують відмову від поставок енергоносіїв із Росії та закриття назавжди газопроводу «Північний потік». Це було темою вечірніх дебатів на міні-сесії Європейського парламенту у Брюсселі. Міністр у справах Європи Адам Шлапка наголосив, що Польща іще 10 років тому застерігала від залежності від Росії та критикувала газопровід, що з'єднує Росію із Німеччиною.
Nord Stream to jest projekt polityczny i od samego początku było takie założenie tego projektu i on po prostu szkodził dla bezpieczeństwa Europy i Polski.
Nord Stream – це політичний проект. І так було від самого початку. Він шкодив безпеці Європи та Польщі, і ми про це говорили завжди.
O tym mówiliśmy cały czas. Jak najszybciej powinniśmy odchodzić od rosyjskich paliw, bo to nie ekonomika, to jest po prostu ich broń.
Якнайшвидше треба відмовлятися від їхніх ресурсів, бо це не економіка, це зброя. Не можемо їм сприяти фінансувати злочинну війну проти України і не можемо давати їм заробляти, бо вони використовують ці ресурси гидким злочинним способом.
Nie możemy im umożliwiać po pierwsze finansowania zbrodniczej wojny na Ukrainie, a po drugie dawać im zarabiać, bo po prostu wykorzystują te pieniądze w sposób obrzydliwy i zbrodniczy.
Кілька днів тому Європейська комісія представила план ЄС щодо виведення енергоресурсів до кінця 2027 року. Конкретні проекти нормативних актів із цього питання будуть опубліковані наступного місяця. Євросоюз, а зокрема Польща, мають залежність від Росії не лише в енергоносіях. В останні роки імпорт добрив до ЄС зростає як з Росії, так і з Білорусі. Польща імпортує з цих двох країн понад 60% усіх добрив, які закуповує у третіх країн. Двох співробітників посольства Ізраїлю застрелили у Вашингтоні. Дипломати загинули внаслідок стрілянини біля Єврейського музею у столиці США. Посол Ізраїлю в ООН назвав напад актом антисемітського тероризму. Як повідомляє телеканал ABC, жертвами стрілянини стали чоловік і жінка, пов'язані з посольством Ізраїлю. Цю інформацію підтвердила голова Міністерства внутрішньої безпеки Крісті Ноем. Загиблі були дипломатичною парою, яка планувала весілля в Єрусалимі. Як повідомила поліція Вашингтона, виконавець нападу кричав про палестинські гасла. Музей розташований навпроти штаб-квартири ФБР у Вашингтоні. Голова Американського єврейського комітету заявив, що захід у музеї відбувався під егідою його організації. Міністерство освіти Польщі хоче, аби повнолітні учні мали право голосу під час виборів директора школи. Міністерство готує рішення, згідно з яким до складу комісії з обрання директора школи входитиме один із учнів. Наразі до його складу входять представники керівного органу, наприклад, місцевого самоврядування, а також управління освітою, педагогічної ради, батьківської ради, а також профспілок. Міністр Барбара Новацька сказала, що залучення до комітету школяра, якому виповнилося 18, вплине на кшталтування відповідальності.
Młodzież jest świadoma, młodzież
Підлітки свідомі, вони мають впливати на рішення, тим паче, що повнолітні вже мають усі права. Вони можуть впливати і на життя школи. Говорити про активність молоді недостатньо, треба давати їм можливість брати участь у суспільному житті.
Tylko realnie wprowadzać ich we współdecydowanie o życiu społecznym.
Нові правила обрання директорів середніх шкіл можуть набути чинності уже із 1 вересня. Європейський парламент сьогодні має проголосувати за мита на добрива та сільськогосподарську продукцію із Росії та Білорусі. Минулого тижня депутати Комітету із міжнародної торгівлі дали зелене світло на запровадження тарифів. Мита допоможуть зменшити залежність від імпорту із Росії та Білорусі. Тарифи Євросоюзу також вдарять по доходах від російського експорту та ускладнять для Кремля ведення війни проти України, переконана депутат Європарламенту від Латвії, а також авторка звіту із цього питання Інесе Вайдере.
This is an important step to stop fueling Russia's war machine.
Це важливий крок до припинення підживлення російської воєнної машини.
The proposal will boost fertilizer production in Europe, which suffers from Russia's steep imports.
Ця пропозиція сприятиме зростанню виробництва добрив у Європі.
Additionally, setting higher import tariffs on agricultural goods from Russia and Belarus will benefit farmers, reducing unfair competition will help
Окрім того, встановлення вищих імпортних мит на сільськогосподарську продукцію з Росії та Білорусі буде вигідним для фермерів. Зменшення недобросовісної конкуренції допоможе європейським виробникам залишатися конкурентно здатними.
producers stay competitive.
Якщо Європейський парламент сьогодні ухвалить пропозицію комісії без поправок, мита набудуть чинності уже із липня. В останні роки імпорт добрив із цих двох країн до Євросоюзу зростає. Обсяги імпорту вже були тривожно високими у 2023-му. Зараз Євросоюз закуповує третину усіх добрив саме із Росії та Білорусі. У проєкті нового положення передбачається, що підвищення тарифів на азотні добрива відбуватиметься поступово протягом перехідного періоду у 3 роки. Російська військова розвідка намагалася зламати системи моніторингу на українських прикордонних переходах. Про це повідомляє The Guardian із посиланням на інформацію британської розвідки. Загалом росіяни пробували зламати близько 10 тисяч камер, розташованих на прикордонних переходах поблизу військових частин, а також на залізничних коліях. Метою було призупинити різні види допомоги, включаючи військову допомогу, що постачається із Заходу. Отримання доступу дозволило би серед іншого фіксувати обладнання, яке перевозили до України. Більшість камер, а це 80%, на які націлились росіяни, розташовані в Україні, 10% у Румунії, 4% камер розташовані у Польщі, трохи менше в Угорщині та Словаччині. Національний центр кібербезпеки Великої Британії закликав приватні компанії, що постачають обладнання до України, вжити заходів для забезпечення безпеки своєї діяльності.
Із 10 поляків троє страждають на ожиріння, а троє мають надмірну вагу. І лише четверо поляків мають здорову масу тіла. Ожиріння – це хронічне захворювання, яке є наслідком не браку сили волі, а часто різних нейрогормональних порушень, каже президент Польського товариства лікування ожиріння професор Маріуш Вилежал.
U części chorych może dojść na przykład
У деяких пацієнтів може спостерігатися відсутність постпрандіальної секреції гормону, який дає відчуття ситості після їжі. Без цього гормону пацієнт постійно відчуває голод.
brak jest tego poposiłkowego wydzielania GLP-1.
У Польщі 9 мільйонів людей мають надмірну вагу. Ожиріння спричиняє понад 200 різних ускладнень, таких як гіпертонія, діабет, захворювання кругообігу, рак, а також захворювання опорно-рухового апарату. Російські служби скористалися мультикультуралізмом, а також корупцією у Бразилії, аби створити свою шпигунську фабрику у цій південноамериканській країні. Про це пише газета «Нью-Йорк Таймс», яка описала, як Росія отримала фальшиві посвідчення для своїх шпигунів. Журналісти «Нью-Йорк Таймс» показали, що російські служби відправили своїх найкращих людей до Бразилії не для проведення там розвідувальних операцій, а для того, аби офіцери могли отримати нові ідентичності. Бразильський поліцейський підрозділ, що спеціалізується на контррозвідувальній діяльності, розпочав операцію під кодовою назвою «Операція Схід». Під час неї вдалося виявити методи роботи російських служб і завдяки роботі слідчих було розкрито особи щонайменше 9 офіцерів російської розвідки. Обидва кандидати у другому турі президентських виборів Польщі мають схожий потенціал і повинні спробувати мобілізувати своїх виборців. Так вважає професор Варшавського університету Бартломій Біскуп. Спеціаліст із політичних комунікацій та виборчих кампаній розповів польському радіо, що Рафал Тшасковський має резерви голосів серед молоді та мешканців великих міст, тоді як Кароль Навроцький серед виборців із сіл східної частини, де явка у першому турі була найнижчою.
Nie odpowiemy niestety na to pytanie, które wszyscy sobie stawiają.
Не відповім, на жаль, на те питання, яке всі ставлять, хто має більший потенціал.
Kto ma większy potencjał? Moim zdaniem te potencjały są porównywane. Czerpane oczywiście z różnych środowisk, ale jednak liczbowo to wychodzi na to, że może to być podobnie, że może to być podobnie, że ta walka do samego końca będzie właśnie o włos.
Спроможність обох кандидатів приблизно однакова, тільки джерела є різні. Тому так виглядає, що це буде до самого кінця боротьба за кожен голос. Інциденти за участю російських диверсантів у Балтійському морі можуть траплятися дедалі частіше. На цьому під час брифінгу у Центрі морських операцій у Гдині наголосив прем'єр-міністр Дональд Туск.
Днями російське судно не перебувало у польських територіальних водах, як запевнило Міністерстві оборони, а виконувало підозрілі маневри над силовим кабелем, що належить польській сеті енергетичне. Такі інциденти викликають занепокоєння, визнав в ефірі польського радіо Катовиці політолог із Сілезького університету професор Томаш Кубін. На його думку, Росія випробовує реакцію інших країн.
Mówimy o tym incydencie dotyczącym kabla energetycznego łączącego Polskę i Szwecję, ale pamiętajmy, że na Bałtyku mamy także kable, które umożliwiają internetową.
Йдеться про енергетичні кабелі між Польщею та Швецією, але не забуваймо, що там пролягають також кабелі інтернет-з'єднань. Там також є інфраструктура, якою надходить сировина для польської енергобезпеки.
Mamy także infrastrukturę, która pozwala nam na przesył surowców. Tutaj najważniejsze z punktu widzenia polskiego bezpieczeństwa energetycznego to ten gazociąg Baltic Pipe ze złóż norweskich.
Це, звісно, Baltic Pipe зі шведських покладів. Він є найважливішим, а тому у Балтійському морі є що пильнувати з огляду на нашу безпеку у широкому розумінні.
Więc naprawdę jest czego bronić i na co uważać na Bałtyku, biorąc pod uwagę nasze szeroko rozumiane bezpieczeństwo.
Військові кажуть, ключовим питанням із польської сторони має бути аналіз часу реакції на подібні інциденти, а також перевірка готовності підрозділів реагувати на такі випадки. Із осені минулого року Балтійське море перебуває під особливим наглядом не лише польської армії, а й союзних військ. Європейський парламент проголосував за запровадження мит на сільськогосподарську продукцію та добрива із Росії та Білорусі. Минулого тижня депутати Комітету із міжнародної торгівлі дали зелене світло на запровадження тарифів. Мита допоможуть зменшити залежність від імпорту із Росії та Білорусі. Тарифи ЄС також вдарять по доходах від російського експорту і ускладнять для Кремля ведення війни проти України, заявила польському радіо депутат Європарламенту та авторка цього звіту Інесе Вайдере.
This is an important step to stop
Це важливий крок до припинення підживлення російської воєнної машини. Ця пропозиція сприятиме зростанню виробництва добрив у Європі. Окрім того, встановлення вищих імпортних мит на сільськогосподарську продукцію з Росії та Білорусі буде вигідним для фермерів. Зменшення недобросовісної конкуренції допоможе європейським виробникам залишатися конкурентноздатними.
unfair competition will help European producers stay competitive.
Пропозиції, ухвалені у цьому вигляді, набудуть чинності уже із 1 липня. В останні роки імпорт добрив із цих двох країн до Євросоюзу постійно зростає. Обсяги імпорту викликали занепокоєння уже у 23-му. Зараз Євросоюз закуповує третину всіх добрив саме із Росії та Білорусі. Конституційний суд Румунії відхилив клопотання Джорджа Сіміона про визнання президентських виборів недійсними. Націоналістичний політик, який зазнав поразки у другому турі, вважає, що голоси молдавської діаспори для його суперника були куплені за сотні мільйонів євро.
Конституційний суд Румунії оголосив про відхилення клопотання лідера партії АУР після слухання, яке тривало кілька десятків хвилин. Рішення суддів є остаточним, і це означає, що Конституційний суд на урочистому засіданні затвердить результати недільних президентських виборів. Румунія продовжить рух до Європи. Це підтвердили після нічної зустрічі новообраний президент Нікушор Дан та президент Європейського парламенту Роберта Мецола. У своєму профілі у соцмережах Дан написав, що отримав запевнення від Мецоли у повній підтримці Румунії. Убивство двох співробітників посольства Ізраїлю в США є наслідком тривалої війни в секторі Газа, каже експерт із питань Близького Сходу Павел Раковський. Ця війна мала б закінчитися давно, бо вона абсолютно безглузда, каже гість Польського радіо.
Nie ma żadnych dalszych celów politycznych ani
Немає жодних цілей, ані політичних, ані військових, а найголовніше, нема ніяких успіхів. Подія у Вашингтоні – це глобальна інтифада. Рано чи пізно це мало статися. Це пов'язано зі специфікою сучасного світу, в якому точаться нинішні конфлікти. Ця трагедія просто висіла у повітрі.
Jest obecny na wszystkich kontynentach i tragedia, która się dzisiaj wydarzyła, wisiała w powietrzu.
Нападника заарештували, він зізнався у вбивстві та розповів, де залишив зброю. Поліція заявила, що злочинцем був 31-річний мешканець Чикаго. Влада Вашингтона та представники уряду США висловили співчуття Ізраїлю. У Сувалках триває реєстрація на програму «Тренуйся із військом». Кампанія має на меті забезпечити оборонну підготовку цивільних осіб. Заняття проходитимуть на базі 14-го протитанкового полку у Сувалках. А за словами прес-секретаря капітана Марти Андрушкевич, навчання має дати базові навички.
Plan szkolenia zakłada nabycie
План навчання передбачає напрацювати основні оборонні вміння, використання зброї, можна буде постріляти на тренажері, кинути гранату, вдягнути протигаз, будуть також заняття із рукопашного бою. А що найважливіше, цей шостий етап додатково скерований на цивільну оборону.
jest nastawiona dodatkowo o obronę cywilną.
Восьмигодинні навчальні заняття проводять військові інструктори. Щосуботи добровольці можуть проходити навчання у різних підрозділах по всій країні.
Українці та росіяни ведуть переговори про підготовку до обміну військовополоненими. Очікується, що він відбудеться найближчим часом. Про це сторони домовилися минулої п'ятниці, 16 травня, у Стамбулі. Існують припущення, що обмін може відбутися вже наприкінці цього тижня. Українська команда, яка працює над обміном полоненими, зустрілася з Володимиром Зеленським. Роботу очолює міністр оборони України Рустем Умєров. До складу команди також входять, зокрема, представники МЗС України, Офісу президента, розвідки та Служби безпеки. Раніше український президент запевнив, що обмін готується, інформація по кожному прізвищу перевіряється. З'ясовуємо деталі по кожній людині, яку подали у списках із російської сторони. Це одне з ключових завдань України – повернути всіх наших людей із російської неволі. Дякую кожному, хто допомагає, наголосив Зеленський. Про обмін військовополоненими заговорили і в Кремлі. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков, щоправда, не назвав конкретної дати обміну. Кілька днів тому голова української розвідки Кирило Буданов не виключив, що обмін може відбутися вже цього тижня. Обмін 1000 військовополонених на 1000 є одною з конкретних офіційних домовленостей після переговорів між російською та українською делегаціями в Стамбулі. Головна мета переговорів – припинення вогню – не була досягнута, оскільки росіяни висунули українській стороні низку неприйнятних умов. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив у Вільнюсі, що наразі немає інформації про те, що США виведуть війська з Європи. Німецький політик присутній на інавгурації 45-ї бронетанкової бригади «Литва». На спільній прес-конференції з президентом Литви Гітанасом Науседою він повідомив, що триває підготовка до саміту НАТО в Гаазі в червні.
Wir haben mit den Amerikanern unverändert auf der politischen wie auf der militärischen Ebene eine enge Kooperation, was auch die Stationierung von amerikanischen Truppen in Europa betrifft.
Ми продовжуємо підтримувати тісну співпрацю з американцями як на політичному, так і на військовому рівні. Це стосується і розміщення американських військ в Європі. Тому ми виходимо з того, що у цьому плані нічого не зміниться.
Insofern gehen wir davon aus, dass sich daran auch nichts ändern wird.
Навпаки, ми будемо спільно формулювати наші майбутні цілі на саміті Альянсу в Гаазі.
Wir werden im Gegenteil gemeinsam auf dem NATO-Gipfel in Den Haag auch unsere zukünftigen Ziele formulieren.
Канцлер Німеччини зазначив, що однією з таких цілей є активізація спільних зусиль для того, щоб мати можливість захищати себе разом з американськими військами. Президент Литви Гітанас Науседа також виступив з промовою на цю тему.
Esu įsitikinęs, kad tai bus nepaprastai svarbus, žinoma, ir kartu įdomus susitikimas, kuriame turėsime svarstyti tiek bendro finansavimo, gynybos finansavimo klausimus, Ukrainos perspektyvos klausimą ir manau, kad ten ir gausime atsakymus arba bent jau aiškesnes indikacijas dėl Jungtinių Amerikos Valstijų dislokavimo, Jungtinių Amerikos Valstijų dislokavimo planų Europoje per artimiausius keletą metų.
Я переконаний, що саміт НАТО в Гаазі буде надзвичайно важливою і змістовною зустріччю, де нам доведеться обговорити як питання спільного фінансування оборони, так і питання перспективи України. Думаю, саме там ми отримаємо відповіді або принаймні натяки на плани розгортання американських сил в Європі в найближчі кілька років. Окрім солдатів Бундесверу, в Литві також дислокуються американські війська. Сьогодні американські солдати беруть участь у інавгурації німецької бригади. Білорусь переживає депопуляцію. Такого низького рівня народжуваності, як нині, в країні не було з початку ведення статистики, а отже з 1950 року. Минулого року в Білорусі народилося 60 тисяч дітей. Влада в Мінську вперше за 4 роки опублікувала показники народжуваності і смертності. Рівень смертності в минулому році склав 12 тисяч 600 смертей на тисячу жителів.
Це сумнозвісний рекорд у цій сфері в європейському масштабі. Населення Білорусі також скорочується через політичні репресії. Після придушення соціальних протестів у 2020 році країну залишили до 600 тисяч осіб, переважно молодого віку. У 1991 році, коли була проголошена Незалежна Республіка Білорусь, в країні проживало понад 10 мільйонів людей. На початку 2025 року майже на 1 мільйон менше, загалом понад 9 мільйонів 100 тисяч осіб.